Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та смачного! Перший гороскоп, агрогороскоп, кулінарний гороскоп присвячений квашенню капусти в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Це перший у нас гороскоп, і саме ми його підготували в першу чергу, тому що дуже багато хто хоче дізнатися, коли ж можна вже буде в січні заквасити капусту, чи можна якимось чином ще підготуватися до кінця місяця грудня дві тисячі двадцять третього року. Отож ми вам пропонуємо зараз подивитися найкращі дні для квашення капусти в січні двадцять четвертого року, час київський. Перший такий період у нас в Козерозі. Нагадуємо, що для квашення капусти немає значення сама фаза і перехід із фази в фазу. Саме головне – це знак. І ось цей знак у нас якраз народження молодика буде одинадцятого, і в цьому знаці можна буде квасити капусту десятого січня, починаючи з шостої години до кінця доби, це козиріг у нас, і одинадцятого січня всі двадцять чотири години. Будь ласка, не відкладайте на дванадцяте, тому що місяць без курсу починається о четвертій тридцять три, а це значить, що якщо пізніше, то капуста не почне свій процес, якраз квашення, природний процес квашення, і буде вона трохи жорстка, тому і навіть гірковата. Тому постарайтеся до кінця доби одинадцятого січня завершити цей важливий процес. Наступний період у нас телець, зростаючий місяць. Починається гарний період для квашення капусти з одинадцятої години вісімнадцятого січня, одинадцята ранку до кінця доби, дев'ятнадцятого січня всі двадцять чотири години і двадцятого січня з початку доби та до дванадцятої години дня, не пізніше. Також наступний знак у нас не підходить для квашення капусти, і місяць без курсу починається з п'ятнадцятої п'ятдесяти семи. Отож, у нас якраз буде гарний час для того, щоб капуста добре розпочала свій процес квашення. Ось такий у нас, бачите, він короткий, але два періоди, дуже гарні періоди, можна буде знову ж таки заквасити капусту. Це дуже важливо, тому що всі ці старі в калі-югу способи квашення один раз і на всю зиму, а потім вимочування і велика кількість кислоти, це якраз не підходить для нової ери, нової епохи. Зараз висхідна епоха починається. І тому, будь ласка, дуже добре, що ви знайшли такий спосіб кожного місяця квасити і свіженьку, свіжоквашену капусту їсти. Це дуже корисно для організму і для всіх-всіх органів ваших.
Що ж, ми завершаємо це відео. Ось воно у нас весь місяць. Ви можете записати собі. Бажаємо вам в новому році миру, добра. В кожній оселі хай буде тепло та затишок і мир в серці. І любові вам всім божественної, щоб вона була дійсно безумовна любов один до одного, до землі, до кожного учасника цієї ігри. А ми вам бажаємо здоров'ячка і до нових зустрічей на нашому каналі. На все добре!